Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні вам показуємо бюджетні міні-трактори китайського виробництва. Це є бренд XINGTAI. Водночас трактори є досить надійними. Дуже класне доопрацювання, на яке жалілися більшість клієнтів, але нарешті е, китайський завод-виробник його виправив, і цей трактор став відносно досить надійним за свої кошти. Модель називається у нас XINGTAI двісті сорок чотири. Е, в Україні вони продаються під різними насправді брендами. Хтось це називає Файтером, хтось XINGTAI, хтось Д М Т З, але всіх їх поєднує ось такий от капот. Замовлені вони і виготовлені на одному заводі в Китаї, ці тракторці. І е, по комплектації, в принципі, вони всі дуже-дуже схожі. Там може бути різниця, де прикли-, приліпили наклейку, де якусь пластмаску дали чи ручку. Е, на сьогоднішній день у нас в наявності ці тракторці є в ось таких двох кольорах: в синьому вже класичному і в зеленому, е, в металік помальовані. І е, кожен собі може придбати той колір, в принципі, який йому більше подобається. Давайте трошки поговоримо про його технічні характеристики. Отже, тракторець є двадцять четвірка, його потужність двадцять чотири кінських сили, двигун на тракторах стоїть ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Хто цікавився темою тракторів, то він, в принципі, знає про цей двигун, адже цей двигун ставиться там на трактори Донфен, Фотон, Джинма, і він в Україну привозиться дуже-дуже-дуже давно, і він дуже-дуже насправді надійний, до нього є дуже багато запасних частин, тому з ним ніколи, в принципі, ніяких проблем нема. Об'єм цього двигуна один п'ятсот тридцять два, якщо точно, сімнадцять кома шість кіловат його потужність, тобто максимальна потужність двадцять чотири кінські сили. Двигун атмосферний з рідинним охолодженням, само собою. Що стосується обслуговування цього двигуна, то також в тракторцях фільтри розміщені в досить вдалих місцях, тому досить легко міняються і, ну, немає ніяких проблем для того, щоб обслужити свій двигун. А повітряний фільтр, він мокрого типу, типу циклон, так, вже класичний для китайських міні-тракторів, також абсолютно там його обслуговувати елементарно можна. Тракторці у нас повнопривідні, передній міст підключається механічно, і на передньому мості потрібно зупинитися, адже це саме те доопрацювання, яке так довго всі просили і чекали, оскільки ці тракторці раніше привозились в Україну з передніми мостами кулачкового типу, так званого кулачкового типу, і цей міст був не дуже надійний, тому що якщо трактором досить багато працювати, то рано чи пізно він обов'язково підводив своїх власників. І тепер нарешті у нас в тракторах зробили гарні редукторні мости. А це означає, що просто в рази зросла їхня надійність. З редукторними мостами, в принципі, ніколи не було проблем у їхніх власників. Якщо, ну, розумно підбирати е, навісне обладнання і працювати, то він ніколи не підводить і гарно досить себе зарекомендував. Тепер в нас ці тракторці є з редукторними мостами, і за це більше можна не хвилюватися. Коробка перемикання передач даного трактора механічна.
Важіль розміщений все ще ось посередині. Це, можливо, там не дуже зручно, але це досить класичний варіант. Раніше всі трактори так розміщали важіль вмикання К П П. Тут у нас є пряма передача, у нас три швидкості вперед, плюс одна назад і два діапазони – повишені та понижені. Педальний вузол розбирати не будемо. По комплектації варто сказати, що є задні довантажувачі трактора, розмір задніх шин дев'ять з половиною на двадцять, розмір передніх шин шість на чотирнадцять. При цьому колія трактора складає один метр, а вага близько одної тонни. Позаду у нас так само абсолютно класично вже е, трьохточкова навіска з парою гідровиходів, вал відбору потужності на п'ятсот двадцять обертів в хвилину і зчіпний пристрій для вашого причепа, щоб можна було щось підчепити і тягнути. Так? Трьохточкова навіска у нас на гідравліці, ну то також все класично. То, що ще, в принципі, не змінили конкретно в цих моделях, але я думаю, що дуже скоро вже з'являться трактори, які це змінять. Це ось показники, вони ще такого мототракторного типу, вони насправді не дуже надійні, але з іншої сторони вони досить дешеві, обслуговувані. Якщо він поламався, його можна просто замінити і, в принципі, не переживати ні за що, тому що він реально е, просто копійчаний. Тепер саме важливіше ціна. Чому я сказав бюджетні? Тому що двадцять четвірка повнопривідна за п'ять сто з редукторним мостом. Тобто актуальна вартість такого трактора п'ять тисяч сто доларів. І е, аналогів, в принципі, знайти досить важко чогось подібного, тому що це буде досить-досить бюджетний тракторець, який буде робити досить непоганий об'єм роботи, там до, до п'яти гектарів, я думаю, сміливо таким тракторцем можна обслуговувати. Якщо хтось напише до п'яти забагато, окей, ну до трьох це сто відсотків, тут навіть нема про що розмовляти. Є, звичайно, що люди, які можуть більші об'єми е, обробляти. Тракторець також має гідропідсилювач керма, має передні грузи, на нього надається гарантія один рік. Двигун, коробка, мости, ну, тобто стандартний пакет, який покриває гарантія. Якщо вас цікавий такий тракторець, звертайтеся за номером, за номером телефону, який ви бачите на екрані. Більший асортимент, як завжди, є на нашому сайті вест львів крапка ком крапка ю а. Запрошуємо вас на тест-драйв на наші майданчики. Це місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних, доставка працює по Україні. Тому, якщо вас цікавить сільськогосподарська техніка, китайська, японська, навісне обладнання для цього, то телефонуйте і обирайте свого помічника. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Дякуємо за увагу. До зустрічі!